Усередині намету було досить темно. Стіни прикрашали хитромудрі індійські гобелени кольору індіго. Пахощі навколо наповнювали повітря важким пряним ароматом. У центрі стояв круглий стіл, застелений червоними шафран... шарфами, що вицвіли. За ним сиділа зморшкувата бабуся, яка вдивлялася в туманну поверхню кришталевої кулі. Зберігач долі направив ваші стопи до Хельги, загадково промовила вона і окинула поглядом кожного з компанії. Ваше майбутнє чекає, щоб його розкрили. Не смішіть мене, буркнула Рідлі. Картер поклав монету на стіл. Хельга схопила її і засунула.